Потім казали, що чоловік той прийшов у місто з півночі, через браму линварів. Ішов пішки, а нав'юченого коня вів за повід. Стояло пізнє пообіддя, і крам линварів та римарів було замкнено, а вуличка була порожньою. Було тепло, але чоловік той мав напнутого на плечі чорного плаща, чим привертав увагу. Затримався він перед корчмою "Старий Наракот", постояв хвильку, дослухаючись до гомону голосів. У корчмі, як завжди, у цій порі було повно людей. Незнайомець не зайшов до старого Наракоту, потяг коня далі, вуличкою вниз. Там була інша корчма, менша, і звалася він "Під лисом". Тут було пусто. Корчма мала не найліпшу славу. Корчмар підняв голову від діжки з квашеними огірками і зміряв гостя поглядом. Чужинець все ще в плащі стояв перед шинквасом рівно, нерухомо, мовчав. "Що дати?" "Пива", – сказав незнайомець. Голос мав неприємний. Корчмар обтер руки полотняним фартухом та наповнив кухоль. Кухоль був невичерпний. Незнайомець не був старий, але волосся мав майже біле. Під плащем він носив потертий шкіряний кубрак, шнурований під шкіри, під шиєю та на плечах. А коли стягнув плаща, усі помітили, що на спині на паску мав меча. Не було у тому нічого дивного, у Визімі чи не всі ходили зі зброєю, от тільки ніхто не носив меча на спині, ніби лук чи колчан. Незнайомець не всівся за стіл поміж нечисленними гостями, а далі стояв біля шинквасу, міряючи хазяїна презирливим поглядом. Сьорбнув з кухля. "Шукаю кімнату на ніч". "Не маю", – буркнув корчмар, зиркаючи на чоботи знайомця. Закурені та брудні. "У старому Наракоті спитайте". "Я волів би тут". "Не маю". Корчмар нарешті впізнав акцент рівійця. То був рівієць. "Заплачу", – промовив чужинець тихо, мовби вагаючись. Саме тоді розпочалася та паскудна історія. Віспуватий Бурмило, котрий похмуро спостерігав за незнайомцем з тієї самої миті, як той увійшов, устав і притиснув і приступив до шинквасу. Двійко його приятелів стали позаду, на відстані двох кроків. "Нема місця, гульціпако, сволота ревійська!" – швиркнув віспуватий, ставши впритул до незнайомця. "Нам тут у Визімі такі, як ти, не треба. Не це порядне місце". Незнайомець узяв кухля та й відсахнувся. Глянув на корчмаря, але той відвів очі. Йому й на думку не спало б захищати рівійця. Зрештою, хто тих рівійців любить? "Кожен рівієць злодій", – вів далі віспуватий, дихаючи пивом, часником та злістю. "Чуєш, що кажу, вилупку?" "Не чує. Йому вуха лайном закладало", – сказав один із тих задніх, а другий зареготав. "Плати й вали звідси", – верескнув подзьобаний.
Незнайомець тільки подивився на нього. Пиво доп'ю. А ми тобі допоможемо, просичав Бурмило. Він вибив із рук ревійця кухоль і, одночасно хапаючи ззаду за плече, вчепився пальцями у ремінь, який перекреслював накрізь груди чужинця. Один із тих іззаду підіймав кулак для удару. Чужак крутнувся на місці, вибиваючи віспуватого з рівноваги. Меч зашичав у піхвах та коротко зблиснув у світі каганців. Завирувало. Крик. Хтось із відвідувачів кинувся до виходу. З гуркотом впав стілець, луснула об підлогу глиняна миска. Корчмар, губи в нього тремтіли, дивився на жахливо розрубане обличчя віспуватого, який, чіпляючись пальцями за край шинквасу, саме зсувався, зникав з очей, немов втонув. Ті двійко лежали на підлозі. Один нерухомо, а другий звивався і трясся у темній калюжі, що швидко збільшувалася. У повітрі, свердлячи вуха, вирував тонкий істеричний жіночий крик. Корчмар затремтів, хапнув ротом повітря і почав блювати. Незнайомець відступив під стіну, зігнутий, напружений, уважний. Меча він тримав обома руками, водячи вістрям у повітрі. Ніхто не рухався. Жах, неначе холодне багно, заліплював обличчя, сковував рухи і затикав горлянки. Стражники увірвались до корчми зі стукотом і грюкотом утрьох. Мабуть, були поблизу. Мали напоготові оплетені ремінцями палиці, але, побачивши трупи, відразу вихопили мечі. Ревієць притулився спиною до стіни, лівицею витяг з-за халяви кинджал. «Кинь те!» – зарепетував один зі стражників тремтячим голосом. «Кинь те, харцерляко, і з нами підеш». Другий стражник копнув лавку, що не дозволяла йому зайти до ревійця збоку. «Біжи по людей, жмутик!» – кинув до третього, який тримався ближче до дверей. «Не треба», – сказав ревієць, опускаючи меча. «Сам піду». «Підеш, сучий вилупку, але на мотузці», – зайшовся отой із тремтливим голосом. «Кинь меча, бо я тобі довбню розвалю». Ревієць випростався, швидко сунув клинок під ліву пахву, а правицею здійняв її над головою у бік стражників. Швидко накреслив у повітрі складний знак. Блиснули сріблясті заклепки, якими було густо всіяно довгі, аж по лікті манжети шкіряного каптану. Стражники відсахнулися на крок, закриваючи обличчя ліктями. Хтось із гостей схопився на ноги, хтось знову побіг до дверей. Ще раз дико і страшно закричала жінка. «Сам піду», – повторив незнайомець гучним металевим голосом. «А ви троє попереду. Ведіть до бургомістра, я дороги не знаю». «Так, пане», – помермотів стражник, опустивши голову. Рушив до виходу, непевно озираючись. Двійко інших сліпо йшли за ним. Незнайомець прокрокував слідом, ховаючи меча до піхов, а кінжал за халяву. Як проходили вони повз столи, то гості заслоняли лиця полами корбаків.